Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас завітав у гості песик. Він просить побудувати йому буди, щоб йому було не холодно взимку. Давайте побудуємо будиночок для песика. Сьогодні будемо робити ось таку буду для собак. Вона складається з основи, подивіться, якого вона кольору. Так, коричневого, даху, він якого кольору? Помаранчевого, це трикутничок, подивіться. А основа це квадрат, чотири кути. Та отвору, де буде заходити та виходити наш песик. Отвір якої форми? Так, це круг. А якого кольору? Так, жовтого. Подивіться, ось такий будиночок у нас буде. Для роботи нам знадобиться шаблон будиночку для песика на аркуші паперу. Його вам допоможуть зробити дорослі. Ще деталі. Це круг, квадрат та трикутничок. Подивіться. У мене вони великі та різних кольорів. Коричневого, помаранчевого і жовтого. Можна взяти будь-які. Ще клей олівець. Дітки, перш ніж приступити до роботи, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Тож давайте спробуємо. О, який складний замок! Треба нам відкрити. Похитали, потрусили, постучали та відкрили. Ось так ми відкрили замочок, дітки. Давайте починати роботу. Починаємо викладати нашу буду. Беремо квадрат, викладаємо на основу нашого будиночку. Подивіться, ось так. Тепер потрібно викласти дах. Беремо трикутничок. Він якого кольору? Так, помаранчевого. Та викладаємо зверху на квадрат. Подивіться. А тепер нам потрібно зробити отвір, де буде заходити та виходити наш песик. Подивіться, викладаємо круг. Він якого кольору? Так, жовтого. Подивіться. Ось такий будиночок для песика у нас вийшов. За бажанням ви можете наклеїти будиночок. Для цього нам потрібно по черзі взяти деталі нашого будиночку, перегорнути на білу сторону, взяти клей олівець, ретельно змастити наш
деталь
та прикласти до основи. Так ми наклеїмо усі деталі нашого будиночку. Подивіться. І ще круг. Ось так. А тепер, малята, буду чекати на ваші будиночки для песика. Тож старайтеся, робіть аплікацію, а я буду дуже чекати на ваші роботи. До зустрічі!